Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви, що тобі на день народження подарували гроші. Впевнена, ти без проблем придумаєш, на що їх витратити. А от чи можна зробити так, щоб грошей стало більше? Коли я запитала це у своїх восьмикласників, то одна учениця сказала, що вона на свої гроші купує пряжу, в'яже іграшки і продає їх через соцмережі. Так, грошей стає більше. Гадаю, тобі відомі і інші варіанти. До чого це я тут? Річ у тім, що гроші, які приносять прибуток, називаються капітал. У ранній новий час, а це шістнадцяте століття, у Європі з'явились підприємливі люди, які почали вкладати свої гроші у розвиток виробництва, щоб отримати прибуток. Таких людей називали буржуазією або капіталістами. Так, на зміну феодальним відносинам поступово прийшли капіталістичні, які і зараз панують у більшості країн світу. Тож сьогодні я, Алла Пустовіт, яка є голосом уроку Ольги Безгодкової, розповім тобі про те, що таке мануфактури, капіталізм та кого в новий час називали буржуазією. Сьогодні більшість товарів, якими ми користуємося, виробляють на фабриках. А п'ять століть тому, у ранній новий час, основною формою виробництва в Європі були мануфактури. Їх ще називають батьками сучасних заводів. Але перед тим, як поговоримо про мануфактури, маємо розібратися, що сприяло появі нових виробничих підприємств. Для організації будь-якого виробництва і сьогодні, і п'ять століть тому насамперед потрібні гроші, той самий капітал. Звідки ж він взявся у деяких людей шістнадцятого століття? Цьому посприяли великі географічні відкриття. Тоді пожвавилася торгівля, торгівельні шляхи пов'язували тепер цілі континенти. Завдяки продажу товарів з колоній європейські купці змогли накопичити великі статки. Накопиченню капіталу сприяло і протестантське вчення, яке спонукало тяжко працювати, аби мати успіх у житті. Успіх в торгівлі вважався ознакою Божого благословення. До того ж, протестантизм засуджував марнотратство.
Проте спочатку європейські купці не поспішали вкладати свій капітал у виробництво. Поштовхом стала так звана революція цін. Ти вже знаєш, що після відкриття Америки звідти неперервним потоком вивозили до Європи золото та срібло. Наприклад, Іспанія лише за шістнадцяте століття вивезла з Нового світу золота та срібла приблизно на півтора трильйона доларів за сучасними цінами. Іспанія отримувала зі своїх володінь в Америці в середньому по триста тонн коштовних металів на рік. Це призвело до знецінення золотих і срібних грошей, а вартість товарів навпаки почала зростати. У шістнадцятому столітті ціни в Європі зросли в середньому у два з половиною рази, а хліб подорожчав у п'ять разів. До тогочасних людей, які звикли до того, що ціни взагалі ніколи не змінювалися, це стало потрясінням. Згодом це явище назвали революцією цін. І от коли ціни на товари суттєво зросли, стало вигідно займатися виробництвом. До того ж попит на товари зріс через збільшення населення Європи. А ще продукцію можна було постачати до колоній. Тож купці, які мали капітал, почали організовувати виробництво товарів. Так, у шістнадцятому столітті з'являються мануфактури. Вони прийшли на зміну середньовічним майстерням ремісників. Щоб краще зрозуміти, пропоную порівняти мануфактури та майстерні. Слово «мануфактура» походить від двох слів – «манус» – рука і «фактура» – виріб. Тож назва свідчить про те, що на цих підприємствах вироби виготовляли за допомогою ручної праці. Як ти пам'ятаєш, ремесло – це теж ручне виробництво, отже, це було спільною ознакою. А далі мова піде про те, що відрізняло мануфактуру. По-перше, якщо у майстерні ремісник сам виготовляв свій виріб від початку й до кінця, то виробництво на мануфактурі складалось з окремих операцій. Уявімо мануфактуру, яка виробляє порцеляновий посуд. З яких операцій могло складатися таке виробництво? Спочатку потрібно замісити глину. Це перша операція, яку робив один чи декілька робітників. Потім треба з глини сформувати глечик чи вазу. Це робили вже інші робітники. Ще кілька працівників відповідали за опалювання виробів у печах. Готовий виріб треба було розмалювати, і цим займалася ще одна група робітників. Тобто найманий працівник швидко і вправно виконував якусь одну нескладну операцію. Такий поділ зменшував витрати часу на виробництво, зростала продуктивність праці.
По-друге, порівняно з дрібною майстерною ремісника, мануфактура була досить великим виробництвом з десятками, а інколи й сотнями працівників. По-третє, мануфактури організовували, щоб отримати прибуток, тоді як ремісникові всілякі цехові обмеження не дозволяли збільшувати виробництво, вдосконалювати знаряддя і таким чином заробляти більше. Отже, мануфактура – це велике підприємство, на якому використовували ручну працю та існував поділ виробництва на окремі операції. Найбільш поширеними були мануфактури, які виробляли тканину. Також на перших в Європі мануфактурах виготовляли папір, скло, порцеляну, цукор, друкували книги. Відкриттю мануфактур спочатку перешкоджали цехові об'єднання майстрів. Нагадаю, цехи встановлювали правила, за якими визначались розміри майстерні, кількість верстатів, учнів, об'єм продукції. Це обмежувало розвиток виробництва та зменшувало кількість потенційних конкурентів. Щоб обійти цехові обмеження, перші підприємці купували сировину і знаходили робітників або робітниць у сільській місцевості, а потім давали працівникам завдання, які вони виконували у себе вдома, так би мовити, віддалено працювали. Потім власник збирав готові вироби і продавав. Таке виробництво називалось розсіяною мануфактурою. Проте найбільш продуктивною була централізована мануфактура, коли всі робітники працювали разом в одному приміщенні. Усе необхідне для роботи виробниче знаряддя належало підприємцю, який особисто встановлював норми праці та її оплату. Послухай опис мануфактури з балади англійського письменника Томаса Делоні і поміркуй, яку мануфактуру описує автор – розсіяну чи централізовану. І зверни увагу, хто був серед працівників. У світлиці, просторій і довгій, стояли двісті верстатів. На цих верстатах працювало двісті чоловіків, усі в один ряд. Водночас в іншому приміщенні сто жінок невтомно чесали вовну з радісним виглядом і дзвінко співали пісні. У наступній кімнаті працювало сто дівчат. Ці чарівні дівчата, не припиняючи, пряли у цій світлиці весь день, співаючи. Після цього вони увійшли до іншої кімнати, де побачили бідно вдягнених дітей. Усі вони сиділи і скубли вовну, відбираючи найтоншу від грубої. Усіх їх було півтори сотні, дітей бідних і слабких батьків. У нагороду за свою працю кожна отримувала увечері по одному пенні, крім того, що вони вип'ють і з'їдять за день.
У наступному приміщенні вони бачать ще п'ятдесят хлопців. Це були стригалі. Біля них працювали аж вісімдесят прасувальників. Крім того, він мав ще фарбувальню, при якій тримав сорок осіб. Кінець цитати. Із появою мануфактур у Західній Європі з'явилися нові суспільні верстви – наймані працівники та буржуазія. Наймані працівники – це вільні робітники, які працювали на підприємстві за заробітну плату. Ними ставали збіднілі селяни, колишні цехові майстри та підмайстри. Слово «буржуазія» походить від французької «буржуа» – міщанин. Це суспільна верства, представники якої володіли підприємствами, тими самими мануфактурами та користувалися послугами найманих працівників. Для організації підприємства вони мали капітал, тому їх ще називали капіталістами. Фактично, це підприємці нового часу. Першими капіталістами ставали заможні купці. Поступово почався перехід від феодальних відносин до капіталістичних. Нагадаю, в середні віки головним джерелом багатства і влади була земля. Землевласники давали землю в оренду селянам. Як плату брали частину врожаю. Ще користуватись землею могли васали в обмін за службу. Тож на вершині соціальної піраміди знаходились землевласники, а найчисельнішою групою населення були селяни. Що ж змінилося в новий час? Джерелом багатства, окрім землі, тепер могли бути підприємства. Поступово зростає чисельність та вплив буржуазії і найманих працівників. Згодом саме капіталісти стануть панівною групою в суспільстві. Отже, капіталізм – це суспільно-економічний лад, за якого основними суспільними верствами стають наймані працівники і буржуазія. Остання володіє основними засобами виробництва і використовує найману робочу силу на своїх підприємствах. Метою підприємців є отримання прибутку. Звісно, перехід до капіталізму в деяких країнах відбувся раніше, в деяких пізніше. Першою капіталістичною країною вважається Голландія. Тут особливо вітали працелюбність та ініціативність, і їх прославляли навіть у мистецтві. Так, відомий нідерландський художник Ян Вермер малював не королівських осіб, а створив картину «Мереживниця». На ній зображена дівчина за кропіткою справою – в'язанням мережива. Ніде правди діти, капіталізм мав і негативні прояви. Століттями триватиме боротьба найманих працівників за нормальні умови праці та справедливу оплату. Доволі довго на підприємствах використовували дитячу працю. Цей перелік можна продовжувати, але це вже зовсім інша історія.
Будемо завершувати. Хочу у тебе спитати, чи можуть в сучасній Україні ініціативні громадяни, що мають капітал, відкрити власний бізнес, найняти працівників та отримувати прибуток? А вже ж можуть. Тож сучасна Україна, як і більшість країн світу, є капіталістичною державою. І ти тепер знаєш, що перехід до капіталізму почався в період нового часу. Дякую за твій час та увагу, і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на Інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.